Усі охочі мали змогу подивитись, придбати і навіть замовити хендмейд-вироби. Виставка ярмарок авторських товарів відбулась у нашому місті вперше. Організатори Олена Дейнека та Лілія Проць розповідають, хотіли дати можливість народним умільцям стати відомими.
Це мусить бути мода, це мусить бути мода йти в гості і нести не китайське, а Бог знає яке, а нести своє, українське, свій до свого по своє. Є таке прекрасне гасло.
Ми і соціальну сторону не забуваємо. У нас є майстри, які сидять вдома, люди з особливими потребами, вони теж роблять. І вони не знають, куди занести і як винести.
На ярмарку були представлені авторські роботи майстрів з різних куточків області.
Коли ми створили подію в інтернеті, в соціальних мережах, в Фейсбуці і почали поширювати, нас фактично за півтора тижня, за тиждень часу назбиралося п'ятдесят осіб, котрі захотілося виставлятися, захотіли виставлятися. Така подія, вона повинна стати регулярною. Тобто люди повинні знати, що вони мають підготуватися, винести це все, показати громаді.
Майстриня Ольга Білик представила на недільній виставці виготовлені власноруч записники, іграшки, дитячі подушечки. Таке хобі у неї з'явилося ще у студентські роки. Зараз дівчина навіть розробила власний бренд та мріє про відкриття магазину, де би усі охочі могли придбати ексклюзивні та якісні вироби хендмейд. Подібні мрії є і в інших майстрів.
Про виставку дізналася з соціальних мереж, зокрема на Фейсбуці. І чомусь так собі вирішила, що пора <laughs> показати ще іншим людям свої роботи. Дуже мені подобається це, так як я зараз в декреті, робити ці різні вироби. Можна виділити час і дійсно зайнятися чимось таким для душі.
Всі роботи, які тут є, то виконані вручну, з любов'ю. Такі заходи потрібні. Потрібні в першу чергу для майстрів. Майстри завжди спілкуються собі один з одним, якісь нові свої всілякі витвори можна побачити, цікавого багато. Атмосфера позитивна, люди, які довкола оточують, гості, які приходять, надихають.
Зібралися майстри, в різних вони техніках працюють, і просто ми навіть одне з одним познайомилися, подивилися, як нас є багато. Ну, мені подобається організація, все гарно, все так, як домовлялися.
Відкрила для себе такий мікровсесвіт. Це відкрила для себе молоко як окрему субстанцію, яка живе своїм життям, <laughs> можливо так сказати. Ну і поки що я роблю бринзу, роблю адигейський сир, дуже смачний, осетинський зі спеціями. Роблю різні канапкові маси, розробила власний рецепт. В кожну рецептуру намагаюся вносити щось своє. І закохалася в ці сири, почала тільки нещодавно цим займатися.
Представили на виставці ярмарку і аюрведичний препарат для відбілювання зубів. Яна Назаренко розповідає, ідея створити такий препарат спала на думку півтора роки тому, коли захотіла зробити свою посмішку білосніжною.
Але мої друзі-стоматологи сказали, що механічна чистка є дуже шкідливою, і вони, як мої друзі, мені такого не радять і забороняють таке робити. Я півроку мучилась, мучилась, але подалась в аюрведу. Це такий Спосіб навіть мистецтво жити за допомогою різних природних препаратів. От. І замовила різні порошки, яких немає в Україні, через різні французькі сайти, почала змішувати це все. Півроку користувалась сама, потім почали користуватись мої друзі. І вийшов такий дуже хороший результат, який всім сподобався.
Наступний подібний захід запланували провести у Тернополі двадцять шостого червня. Там хочуть представити і кулінарні вироби.